І ми на стадіо, де Спартак, Лаутаро з м'ячем. Мбаппе сміється, Мбаппе долбойоб.
Блядь, ебать голова крутится, ёбаный в рот.
Тевес, Тевес.
Серега, заснял хотя бы?
<laughs> Не знаю. М'яч Карвахаля, перехват від Лаутару. Лаутаро з м'ячем, це буде удар! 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 Який шанс у Штурма! Модріч не влучає в ворота. М'яч у Карвахаля. Карвахаль. Карвахаль проходить Тевеза, удар. Гол! Дані Карвахаль.
Голова до сих пор крутится, пиздец. Ой, блядь. Я ебал, все, хорошо, заканчивай.
Модріч. Гаттузо. Гаттузо на Модріча. М'яч у Пепе. Пепе з м'ячем. Перехоплює Гаттузо. Гаттузо помиляється. Ла- Лаутаро. Лаутаро з м'ячем. І Модріч не реалізує, Облак сейвить. Виніс м'яча. І знову помиляється Гаттузо.
Ты человека
Хакан тяне.
Жек, ну стопроцентный момент. Пиздец. Уже же выкачиваешь, тебе удобно.
Лаутаро виражає своє недовольство Модрічу. Удар. Крос. Пепе. Хакан. Аут. Карвахаль подає, Гаттузо перехоплює, контратака могла би бути у Штурма, але ні.
Горишь, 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 бежит.
Облак вибиває в аут. Діма сам! Пізно. Модріч водить м'яч, Карлос Тевес. Тевес на Лаутаро. Лаутаро фінтить. І м'яч у Арсенала. М'яч у Кроса. Крос, Крос помиляється, але зберігає м'яч. Знову Крос прокидає, Лаутаро не дає, тут Тевес. І контратака Арсенала не вийшла. Знову м'яч у Тевеза. Тевес красиво проходить. Але, на жаль, це закінчиться нічим. Контратака в Арсенала. три в один. Гол! Карвахаль дубль.
Ну стояв, блядь, поняв перед вами, я б шептав би. Да ні, так похуй вже на цей футбол, пацани. Де басейн, нахуй.
Розводить м'яч Штурм.
Наш мяч, алло.
М'яч у Лаутару. Лаутару пробиває. Не точно. М'яч у Карвахаля. Карвахаль на Пепе. Пепе на Тулалана. І Гаттузо виносить м'яч. Крос. Невертон.
Димон, давай, давай, давай.
Невертон сам. Хакан водить м'яч. М'яч Лаутару. Лаутару проходить Карвахаля, проходить Кроса, проходить Тулалана, але Облака не проходить. Знову
Вот, отыграйся, блядь, мы все тут стоим. Так прострел сделал. Кому, блядь?
м'яч у Гаттузо. Траоре. Невертон виходить сам на сам з Хаканом, вводить Хакана, влучає в штангу.
Дима!
Тулалан. Невертон. Карвахаль.
Ты если, блядь, не хочешь играть, то сядь! Выйди, кто хочет играть!
сорок секунд! Крос. Лаутару вихід і двадцять секунд!
Я траву курил.
Знову атака Арсенала. Невертон. Карвахаль. До виходу!
Да заканчивай карьеру, блядь.
<laughs> Саша, Саша, давай, ще п'ять секунд. Все!